Одеські волонтери виготовляють багі для військових. Котики, зайчики, бавовнятки. В Одесі проводять аукціон, лоти якого в'язані іграшки, а виручені кошти для З С У. Ретро-трамваї, таблички із зазначенням номера маршруту та міні-моделі. Експонати з музею електротранспорту Одеси.
Перейменування двох районів Суворовського, Малиновського на відповідно Пересипський та Хаджибейський. Тобто це ті назви, які, за якими або Одесу, або Одеські райони знають у всьому світі фактично. Крім того, цілу низку вулиць повернуто її історичні назви. Мені здається, цікава ідея топонімічної комісії назвати цілий ряд вулиць в рамках декомунізації, на, наприклад, на назвами сорти виноградів. Ми знаємо, там відомий інститут Таїрова знаходиться. Цікава ідея загалом вирішити комплексно питання з топонімами, які пов'язані з нинішньою російсько-українською війною. І ці цілі буде слугувати перейменування всіх алей парку Перемоги, який буде символічним парком перемоги, на роди і відповідні військ української армії, тобто там військово-морського флоту, сухопутних військ, протиповітряних оборони, Т Р О, а також алеї волонтерів, звичайно.
В Одесі волонтери-автомеханіки виготовляють машини для військових.
Это автомобиль баги, который мы э, возродили с нуля, вообще ни с чего. У нас была техническая задача сделать автомобиль баги для того, чтобы она работала по полям и сбивала мишени, цели, вот, дроны, ну, скажем так, да. Автомобиль должен у нас был трехместный, тут будет два человека спереди, э, третий человек будет находиться здесь, возле него будет стоять пулемет, который будет работать по летающим объектам.
Виготовляють автомобіль за особистим проєктом Олександра Гринюка. Працюють над багі п'ять волонтерів.
Якщо я зараз зажму, мене буде отако, бачиш, резинку вивертати. Поняв?
Давай этот, под эти достанем. Сначала сварили каркас, а потом уже подгоняли мотор, подушки, все такое, рычагами, стойки. Потом э, рулевое тоже вчера сделали. Так выставили, чтобы посмотреть, как она будет. Глушители сами прокатали из жести, с полтора металла прокатали, заварили. Будет громко звучать. И придумали, чтобы их было две. С этой стороны и с той стороны. Ну, думаю, будет и громко, и красиво.
И для ребят будет хорошо.
На виготовлення однієї такої машини необхідно близько місяця. Віддати це авто військовим планують десятого березня.
Обратились к нам э, также самые военные, те, которые мы делали Б Р Д М. Будет такая машина, которая мы ее поставим намного выше, на высшую резину, такую вездеходную, по полям она легко будет ездить, преодолять э, какие-то препятствия, такие маленькие, легенькие. Она будет маневристая, скоростная и легкая.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Це моя фотографія перед повномасштабним вторгненням двадцять третього лютого. Ми з моєю дитиною були на фотосесії. Це ось мій маленький улюблений синочок.
Лейтенант морської охорони Максим до початку повномасштабної війни працював судноводієм на танкерах. Після двадцять четвертого лютого вирішив йти захищати свою родину та країну.
Я закінчив морську академію, я закінчив військову кафедру за спеціальністю судноводій лоцман за воєнною професією. І я військово зобов'язаний, я приймав присягу, тобто я гадаю, що кожна людина має, має була звернутися, підійти до військкомату і спитати, чи потрібна ця людина військкомату, чи потрібна вона своїй країні. Для мене з'явився дуже гарний варіант – це морська охорона Державної прикордонної служби. І я ні краплі не вагався, тому що цю справу, ну, цю справу як таку я не знаю, але вона хоч якось збігається з моєю професією.
На кораблі штурман займається прокладанням та розрахунками курсу корабля.
Я як штурман, це моя головна задача. Це місце знаходження нашого корабля і як він буде рухатися далі.
Робота штурманом була новою для Максима. Каже, кращими вчителями стали побратими.
Штурманської організації, тобто в морі, це все я знаю, але організація на кораблі, вона відрізнялася кардинально. І завдяки моєму командирам, і завдяки бойовим побратимам, які постійно мені щось казали, щось нагадували, щось вчили. Тобто я не боявся задати питання. Всі йшли на зустріч, щоб мені пояснити, як вона тут все організовано, і допомогти мені влитися в наш колектив.
Під час цивільної роботи в морі Максим працював серед іншого із росіянами. Каже, вже тоді стикався із впливом російської пропаганди.
Вони мені нагадують хворих людей, які не хочуть визнавати свою хворобу. А якщо людина не хоче визнавати свою хворобу, дуже важко її подолати. Якщо казати за плани, то треба перемогти ворога. Перемогти ворога, а потім рухатися і жити далі.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це волонтер Денис Попков. Останні два тижні він збирав в'язані іграшки для благодійного аукціону бойових котиків. Вироби прислали майстрині з різних куточків країни. Наразі заплановано понад тридцять лотів.
Ось, наприклад, ми бачимо бавовнятко. Його нам зв'язала житель Харківщини. Вона весь час під обстрілами, але старається. Тобто вони на прикордонній території, але стараються. У нас є киця з Миколаєва, у якої в майстрині чоловік військовослужбовець. Вони зараз переїхали, але вона дуже хоче повернутися в Миколаїв. І коли вона дізналася, що ми таку справу робимо, вона нам зв'язала його безкоштовно тільки для того, щоб принести якесь добро. У нас є чудові котики з Черкас, які на перший погляд здаються маленькими, але вони настільки деталізовані.
Аукціон відбуватиметься онлайн з четвертого по шосте березня. Долучитися до нього можуть усі охочі на сторінці у Фейсбук.
В цю подію треба просто буде під'єднатися до неї з суботи по понеділок, в будь-який час, який тобі підходить, переглянути всі фотографії котиків, зайчиків, бавовняток і під кожною з фото, яка тобі сподобалась, просто написати ту ціну, яку ти хочеш. Ну, звичайно, вона має бути більше стартової ціни.
Усі зібрані кошти підуть на потреби З С У, запевняє організатор аукціону. Для військових, які перебувають у міських лікарнях, планують закупити не тільки медикаменти.
Кожного дня ми допомагаємо з медичними препаратами. Це антибіотики, перев'язувальний матеріал, знеболювальні. Потрібно ще і допомагати нашим закладам охорони здоров'я, щоб були належні умови, тобто пральні машинки, тобто якісь бойлери, якась білизна. Тому так, так, для цього ми ці кошти збираємо.
Наразі до події доєдналося понад шістдесят учасників. Іграшки переможцям надішлють після завершення аукціону. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса. Це музей комунального підприємства «Одесміськелектротранс». Тут представлені вісім експонатів. Серед них відреставрований трамвайний вагон К Т М один зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Це перша модель, яку почали виробляти після світової війни. Директор музею Максим Коновалов зазначає, у світі зберіглося лише два таких трамвая.
У нас є ключ реверсу та ручка гальма. Вони були зйомними, вони здавалися в диспетчерську. Це така перша противоугінна система. Ключом реверсу ми ставили положення вперед, ми звільняли контролер. Контролером ми по ходу набирали ход. Інша рука знаходилася на ручці гальма, і таким чином водій гальмував. Але найцікавіше, що ви тут запитаєте, навіщо в трамваї встановлений руль? А це стояночне гальмо, завдяки ньому вагон зараз стоїть і не котиться.
Разом зі своїми друзями прийшла відвідати музей Наталія Іванова. Дівчина потрапила всередину вагона та ділиться враженнями.
Такие интересные, чисто для парочек влюбленных <laughs> или познакомиться. Вот.
И то, что он управлялся и туда, и туда, и там, и там очень интересно. У меня тут подружка работает, она меня пригласила так тихенько, и понравились э, маленькие экспонаты. <laughs> Очень красивые такие крошки. Я люблю такие маленькие. Вот. И вон тот эм, а, грузоперевозчик, как он называется, кран.
А такими вагонами пересувалися влітку. Модель має назву «Відкритий бельгійський нівель». Особливість в тому, що в ньому немає вікон.
Немає навіть стіни, і в ньому дуже комфортно їздити. Саме найцікавіше — це сидіння в ньому. Кожному з цих сидінь приблизно дев'яносто-вісімдесят років. Особливість в тому, що вони зараз зафіксовані, але раніше спинки були перекидними. Тобто ви могли сидіти по ходу руху чи проти ходу руху. Зараз він в нашому місті використовується як екскурсійний вагон.
Прийшла подивитися на техніку разом зі своїми племінниками і Адіта Меншутіна.
Я впервые. Очень понравилось. Э, Племянникам тоже очень понравилось, интересно. Здорово, что в нашем городе есть такое место. Жаль, что так мало людей о нем знает. Интересны модели сами. Видно, что история красиво. Э, Возможно, у нас будет еще гид, и мы узнаем, когда, что и чем отличается из этих транспортных средств.
А ця вантажівка спочатку використовувалася військовими, але згодом її передали сюди, до депо.
Саме завдяки цьому зеленому малюку працювали тролейбуси в нашому місті, тому що він підвозив двигуни, колеса, такі великі габаритні запчастини, завдяки ньому відбувався тролейбусний рух і відбувався досить довго, тому що в нашому музеї він потрапив аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До цього він працював і виїхати може навіть і зараз, і тепер це наша головна кінозірка.
Потрапити до музею можна за попереднім записом безкоштовно. Номер на офіційному сайті комунального підприємства «Одесміськелектротранс». Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на третє березня. По всій Одещині хмарно. Вітер північно-західний шість-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від нуля до плюс двох вночі та від п'яти до семи градусів вдень. В Одесі вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вночі нуль плюс два градуси, вдень п'ять-шість із позначкою плюс.